Всім привіт-привіт! В нас обновилися вже містики. Одні я відкривав на стрімі, тобто за 10 тисяч і за 500 золота. І зараз я вирішив купити, не знаю, чи я буду всі купляти. Ну, куплю 100% за 7500. Надіюсь, що мені щось звітом дропнуть. А з тебе обов'язково лайк і підписка, якщо ти не підписаний. Так, ну я надіюсь хоча б на 1-2 містика, містичних сертифіката. Тому що без них я не я. <laughs> І ви не ви. Ну також без золота трошки відбити, я не хочу падати вже нижче планки золота по 40, ну там десь 40 тисяч. Тому що треба чекати до наступної п'ятниці, там обновляться нові танки. Десяточки. І може собі придбаю якусь десяточку. А можна мені якось. Коротше, добре, давайте купимо за 3500. І давайте, коротше, купимо за 1,5 і фіг з ним. Що буде, то буде. <laughs> Не хотів падати нижче. Ну, як бачите, я золото вже злив так конкретно. Ну, я повикупляв танчики, плюс там всякі рулетки. Плюс набори всякі, то. Ну, коротше, пішло діло. <laughs> Давайте, напевно, поскіпаємо, щоб прям не вийшло довге відео. О, містичний. Ще один. Клас. 100. Головне не прошляпати, щоб я за 100 тисяч золота не скіпнути. Ну, якщо вони, звісно, випадуть мені, <laughs> я так кажу, ніби вони мені випадуть 500 золота. Опа, ще один. Який ти це вже по счету третій, вроді би? Тищ. Дига. Так, ну що ж, в мене ще два чорних ящика, я забув за них. Відкриємо ці. Може, далі ще містичний. 500 золота, ну, теж добре. І ще буде третього рівня. Так, давай фон профілю. Так, ну що, чорні ящики. Короче, промовчу насчет того, як з третього сипе нам. Ідеально. Зрозуміло. Ну що ж, надіємося хоча б на колекційки. 3750 золота в мене. Екшен якраз є в наявності. Серебро. Серебро. Можна десяточку? Дякую. А в мене його. А він в мене був проданий. Супер. <laughs> Так що, дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. Пока-пока.